Святкові дні, День прапора і День незалежності в Улашанівці Славутського району позначились черговим витком конфлікту, що триває ось уже четвертий рік між частиною громади і приватним підприємством «Кансталь». Останнє взяло в оренду земельну ділянку поблизу села і планує будувати там кар'єр. Люди категорично проти будівництва. Вони не бажають жити поряд із промисловою зоною, бояться, що може зникнути вода, не хочуть дихати пилом, ходити розбитими дорогами, не вірять в добрі наміри інвесторів.
Значить, люди взагалі не хочуть кар'єра і не хочуть сюди допускати, а вони під різними предло... ну, причинами, предлогами вони намагаються сюди таки влізти і е, почати якісь роботи.
Ми не хочемо розробки, не хочемо промзони. І люди всі одноголосно вирішили, що не давати дозвіл. Ми проти розробки, тому що це для населеного пункту буде біда.
Підвищення градусу напруги спричинив заїзд представників «Кансталі». Спочатку люди в камуфляжі, як згодом з'ясувалось, колишні атовці, яким «Кансталь», з їх слів, допомагав і досі допомагає армії і армійцям, не бажали представлятись і пояснювати причину своєї присутності.
Ніхто ніяких документів не, нам не говорив, але оцей е, крепезний е, мужчина говорив, що є рішення суду міста Хмельницька, що якоби є дозвіл на е, не на розробку, а на експертизу. Но я знаю, що одну сторона участвувала під час суду, а іншу нашу сторону не, до суду не залучили. Тобто не вислухали. І, пожалуйста, є рішення суду. Тобто є сумніви.
Улашанівці викликали наряд поліції. Поліцейські прибули швидко. Згодом приїхала і слідчо-оперативна група. Прибув і відповідальний представник «Кансталі». Тоді і з'ясувалось, що підприємство, згідно рішення суду, має провести екологічну експертизу. Отож його люди перебувають тут на законних підставах.
На законних підставах згідно рішення суду на проведення експертизи стосовно води. Підготовчої роботи, підготувати місце для проведення цієї експертизи. Якщо закон нам буде, звичайно, забороняти, звичайно, ми будемо тільки згідно закону працювати і робити.
Поліцейські додали, що вони мали здійснювати охорону громадського правопорядку під час проведення «Кансталем» експертизи, що була призначена на одинадцяте серпня. Тоді техніка «Кансталі» не прибула. Про теперішній заїзд їх не попереджали. Однак вважають, що рішення суду, якщо воно не оскаржене, потрібно виконувати. Діалог між сторонами конфлікту, що розпочинався із емоційних суперечок, з приїздом поліцейських дещо знизив градус. Проте селяни відступати не мають наміру. Вони не вважають за потрібне навіть сідати за стіл переговорів, бо не допускають самої можливості будівництва кар'єру. Закиди у своїй заангажованості і зацікавленості окремих людей-організаторів протистояння відкидають. Натомість закидають іншій стороні підкуп суддів. Хоч самі зізнаються, що належного юридичного супроводу вони не мають і не вірять, що справу можна виграти у юридичній площині. Відтак залишають за собою право на мирний протест. Улашанівці уже перекривали дорогу поблизу Славути, щоб привернути увагу до проблеми. Тоді подія не набула широкого розголосу. Аби їх почули, не приховують, готові вдаватись до більш радикальних дій.
Чергувати, блокувати, навіть е, ви чули, що прозвучали, е, ну, я б не хотів би, щоб таке сталося, навіть на радикальні дії.